Новітня українська розробка на держпідприємстві «Антонов» вже два роки в цілковитій секретності будують новий військово-транспортний літак. Головний партнер в цьому проєкті – Туреччина. Який вигляд матиме нова антонівська машина і коли ж її побудують, Олександр Загородний вже дещо знає і поділиться з нами.
Це ж треба було прилетіти з України аж сюди, до Туреччини, щоб дізнатися про новий український літак Ан сто вісімдесят вісім. На Антонова кажуть, вони використають увесь свій багатий досвід і сподіваються, це буде найкраща транспортна машина. На виставку «Євразія» Україна привозить макет, але у Києві вже перейшли до робочого проєктування Ан сто вісімдесят вісім. Більше того, почали будувати фюзеляж. Два роки новий літак тримали у цілковитій таємниці.
Ця ініціатива почалася приблизно чотири-п'ять років тому назад. А новий виток отримала два роки тому назад. І фактично вже ініціатором початку технічної реалізації цього проєкту виступили саме наші турецькі колеги. Підписані початкові меморандуми і, ну, так, так звана roadmap.
Ан сто вісімдесят вісім – середній військово-транспортний літак, чотири сучасних турбореактивних двигуни – це для надійності, фірмові, короткий зліт-посадка і цілковита автономність на непідготовлених аеродромах, вантажопідйомність до п'ятдесяти тонн.
Во всем диапазоне температур, во всех высотах, на все аэродромы обеспечивает посадку.
Директор програми Ан сто вісімдесят вісім каже, подібні літаки у світі проєктуються за мільярди доларів і вісім-десять років.
Такой самолет «Антонов» готов завершить его постройку и испытания в течение четырёх-четырёх с половиной года.
Турецька армія вже давно придивляється до українських транспортників. Поки по Ан сто вісімдесят вісім домовляються, на Ан сто сімдесят вісім турки літають уже другий день. Учора Анталію розглядав командувач турецькою жандармерією. Сьогодні літають військові з поліцейськими. Усі сорок хвилин вони жваво обговорюють політ.
Şeyi de ayarladı. üç yüz fit, üç yüz fiti tutuyor yine.
Хороший політ, дуже добре.
Туреччина має другу у Європі за чисельністю армію та ще й величезну територію. Тепер вони хотіли б мати ще й сучасні військово-транспортні літаки. І це можуть бути українські Ани. З Анталії Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.